Привіт із Закарпаття! Я ся хочу з вами поділити історію моєї пастор Юлії. Знаєте, <laughs> молода дівочка, якій всього двадцять два роки. Вона була на свадьбі, і їй дуже сильно коснулося слово, ота істина. І там на свадьбі помолилися були за їжу і поблагословили молодих, віруючі люди. І вона захотіла піти до церкви. Їй були подарили таку Біблію. І вона чекала, коли вже кінчиться та свадьба, або піти і зустрітися з Богом. Її перша зустріч відбулася, коли вона була в прославлінні. Вона відчувала дрож, мурашки по кожі. І вона питалася: я не знаю, що зо мною робиться. А їй показували її родичі: тебе торкається Дух Святий. І коли священник уповів, щоб хтось прийшов до алтарю, хто хоче покаятися, і вона бігла, вона так плакала, що люди її питали: тебе що, хтось помер, чого ти так плачеш? Вона каже: я померла для свого гріховного життя. Вона плакала і сокрушалася. Оце відбулося покаяння зустрічі з Господом Богом на території любові, а територія любові – то є церква. І саме після цієї першої зустрічі вона позбулася хронічного захворювання легень. Господь неймовірний. Там, де Ісус, там немає бід, там немає проклять, там свобода, там звільнення від гріхів. І її не тягнуло до гріхів. Вона була прикладом і є дотепер. Вона молилася за свого чоловіка, щоб він став пастором. Її молитва була простою: Господи, зроби мого чоловіка пастором. І через якийсь час пастор покаявся, тиждень як покаявся, і вони поїхали на місію. А як пастор Юля хрестилася Духом Святим на дивані, читаючи слово, відбувається щось, що вона починає трусить, диван трясеться, і вона починає говорити ангельською мовою. Хто не знає, то Господь дарує говоріння на мовах. Я так само хрестилася Духом Святим. Господь прекрасний, і Він дає своїм дітям дарунки. Для Бога не жалко, не шкода дати подарунок для своїх дітей. І цю мову ангельську, вона йде, вона лунає до самого Бога. Сатана не розуміє, про що молиться людина, коли людина мові, молиться ангельською мовою, тому що її розуміє тільки Господь Бог.